Конференція є логічним продовженням роботи творчого молодіжного об'єднання «Нівроку» впродовж останніх 5 років по моніторингу використання бюджетних коштів і субвенцій з державного бюджету на реалізацію тих чи інших завдань в Тернопільській області. Специфіка цього проекту полягає в кількох аспектах, які ми якраз сьогодні, про які ми з вами поговоримо. 13 січня відбулося підписання меморандуму коаліції неурядових організацій Тернопільщини, де представники громадських організацій, які займаються і бюджетними процесами, і просто суспільною діяльністю, і працюють в сфері доступу до інформації, і моніторингом відкритості доступу до інформації, об'єднали свої зусилля, і частина колег тут сьогодні прийшли і приєдналися, пан Ярослав і пан Іван. Логіка нашого проекту під такою цікавою назвою «Де ви гроші на дороги» полягає в наступному. Ми трошки відійшли від основного моменту безпосереднього моніторингу бюджету, більше будемо звертати увагу на можливості доступу до інформації про використання коштів, які формуються відповідно нової редакції Податкового кодексу на утримання комунальних доріг.